Президент України Володимир Зеленський заявив, що чекатиме Путіна у четвер у Туреччині. Зеленський приїде до Туреччини в четвер, навіть якщо Росія не погодиться на припинення вогню, повідомляє видання Axios. Голова Офісу президента Єрмак запевняє, що ми не дамо Російській Федерації приводу звинуватити нас у зриві мирного процесу. Це він сказав в інтерв'ю. Найголовніше з цього інтерв'ю. Російська Федерація намагається вийти з-під санкцій, використовуючи переговорний процес як прикриття. Якщо Російська Федерація справді готова до переговорів, необхідно прийняти пропозиції про всеосяжне тридцятиденне припинення вогню. С Ш А та Україна розглядають угоду щодо копалин як один елемент системи гарантії безпеки для України. Санкції будуть застосовані негайно, коли стане зовсім вже очевидним те, що Російська Федерація остаточно відкинула будь-які пропозиції про перемир'я. Наче на підтвердження його останніх слів, видання Bloomberg пише, що європейцям вривається терпець. Якщо Росія не припинить вогонь сьогодні, очікуйте сильної відповіді Європи та С Ш А. Мова йде про санкції, які можуть ввести Європа та С Ш А разом. А видання The Guardian відзначає, що Зеленський перехопив ініціативу, запропонувавши Путіну особисту, особисту зустріч у Стамбулі, і тепер чинить на нього тиск. Видання The Times вважає, що Путін на переговорах вимагатиме капітуляції України. Йдеться про вимоги Російської Федерації змінити українську владу, юридичну відмову від вступу до НАТО та поступки територіями. А Трамп грозиться, ну, <laughs> в хорошому смислі цього слова, що його наступний пост буде одним з найважливіших і найвпливовіших, які коли-небудь він видавав. Ну, очевидно, це пов'язане з цими ж переговорами, на котрі начебто він також збирається. Народний депутат Олексій Гончаренко озвучив, як на його думку, мабуть, сенсацію якусь. Він каже, що відкриє для багатьох таємницю, до якої Люди, можливо, і не готові. І заявляє, що Україна вже вела прямі переговори з Росією не один, не два і навіть не три рази. Це було і в дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому і навіть у дві тисячі двадцять четвертому році. Що делегації були дуже, на дуже високому рівні, зустрічі проходили в Аравійському, Аравійському півострові, оскільки там є кілька країн, де такі речі відбуваються тихо, без камер. І коли зараз починає хтось кричати про неможливість прямих переговорів, просто знайте, каже він, вони вже були і не один раз. І обіцяє колись розповісти, чому ці переговори проводилися. Загалом <laughs> політика і дипломатія – це така сфера, де дуже і дуже багато і дуже часто найголовніше відбувається саме за зачиненими дверима, за оці всі підкилимні, такі всі ці справи, якраз вони вирішальними є. А те, що все, що оприлюднюється, вже озвучується, надається на люди, це вже результат у всіх, у всіх цих таємних перемовин, зустрічей. Невже Зеленський з Путіном там зустрічалися? Щось я в цьому дуже сумніваюся. Представники, мабуть, так. І це, власне, ну а що в цьому поганого? Все одно ми приходимо до того, що треба якось це залагоджувати, цю всю історію, якось її зводити до миру. Якщо, звичайно ж, наші політики не зустрічалися з російськими, щоб здати якісь наші території, що я, в чому я дуже сумніваюсь, бо для того, щоб здавати території, не треба ніяких зустрічей. Тут і так успішно нашому керівництву це вдається останніми часами. Російська Федерація проігнорувала пропозицію про перемир'я з дванадцятого травня і продовжує наступ по всій лінії фронту. Про це повідомив глава ем зе ес Андрій Сибіга під час онлайн-зустрічі з міністром закордонних справ Є С у Лондоні.
Ми обговорили можливі кроки у відповідь, зокрема санкції проти банківського сектору, Центробанку Російської Федерації та енергетики. Також йшлося про пакети оборонної підтримки. А речник німецького уряду заявив, що у Путіна десять годин на перемир'я. Німеччина поставила ультиматум Росії. Росія має відповісти на пропозицію про припинення вогню до кінця дня. Якщо до того часу не буде укладено перемир'я, Євросоюз розпочне підготовку до санкцій. Ну, можливо, вся ця активність європейських лідерів, європейських країн, і, і, на цього, і цього разу вона не вдавана і не імітаційна, а справді е, дієва, оскільки вони зрозуміли, що це конкретно в їхніх інтересах, що це не просто допомога Україні, а ще, а що це допомога собі. Будемо сподіватися, що всі ці зусилля України, Європи, США будуть ефективними і успішними. Скоро ми, власне, про це дізнаємося.